Постать графа Каліостро оповита містикою і таємницями. Його життя було суцільною запаморочливою низкою пригод та інтриг. Авантюрист та містифікатор, маг та шахрай. Але ким він був насправді? Його ще за життя сприймали як літературного персонажа, тому сьогодні дуже важко зрозуміти, що є правда, а що відверта брехня. Тож сьогодні ми спробуємо розкрити секрети цієї загадкової персони, занурившись у світ мистецтва, магії та обману, який він так майстерно уособлював. Тож ви на каналі «Насправді», де я розповідаю вам про незвичайні та містичні події, таємничі організації, хитромудрі афери та про багато чого іншого. Підтримати мою працю можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями, а також через спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Отже, сідайте зручніше і давайте дізнаємось, що було насправді. Отже, Сицилія, тисяча сімсот сорок третій рік. Саме тут у сім'ї дрібних крамарів народився хлопчик на ім'я Джузеппе. Так, він не був ніяким графом і навіть ніяким Каліостро він теж не був. Все це буде потім. А поки що повне ім'я нашого героя звучало так: Джузеппе Джованні Батіста Вінченцо П'єтро Антоніо Матео Франко Бальзамо. Але не треба цього запам'ятовувати, бо імена він упродовж свого життя змінював дуже часто. Сицилія – унікальне місце. Тут перетнулося багато стародавніх культур, усе пронизане архаїкою та містикою. Не дивно, що хлопчик з раннього дитинства продемонстрував живий розум, кмітливість та палку уяву. Навчатися Джузеппе відправили до семінарії, але він швидко втік звідти. Трохи пізніше його оселили в Бенедиктинський монастир. Тут він став помічником ченця-аптекаря і захопливо вивчав хімію та біологію. Саме тут Джузеппе навчався робити бальзами, проводити прості хімічні реакції та розбиратися у лікарських травах. Це стане йому у нагоді. Незабаром хлопчиська викрили в негарній витівці і вигнали з монастиря. З цього моменту і починаються пригоди майбутнього графа Каліостро. Ну, що йому робити далі? Статус колишнього ченця означав, що він мав куди кращу освіту, ніж більшість жителів країни. Тож Джузеппе, якому ще навіть не було й двадцяти, почав підробляти складанням фальшивих заповітів, підробкою позикових листів і документів та торгівлею рецептами різних зілля. Саме в цей ранішній період своєї діяльності він вигадав яскраву аферу.
Одного разу він знайомиться з багатим лихварем на ім'я Мурано і захоплює його розповідями про скарб, що захований в якійсь печері неподалік від Палермо, котрий охороняється духами. Сам Бальзамо торкатися до скарбів не може, інакше втратить свій містичний дар відчувати золото і варити зілля. А ось лихваря може супроводити. Мурано таке пояснення влаштувало, і він погодився принести кругленьку суму для проведення магічного ритуалу. Вночі він зустрівся з Джузеппе перед входом до печери. Юний маг наказав Мурано зайти всередину, накреслити коло і покласти туди гроші, як дарунок духам. А всередині печери на лихваря вже чекали подільники Бальзама, котрі його оглушили та пограбували. Після цього Джузеппе поїхав з Палермо. Взагалі йому тепер доведеться дуже часто переїжджати. Він їде до іншого сицилійського міста Мессіні, щоб відвідати рідну тітку, але дізнався, що вона померла. Тоді на згадку про родичку Бальзама вирішив узяти собі її прізвище. Він прийняв титул графа і став іменуватися Алесандро Каліостро. Далі наступає досить туманний період його життя, котрий тривав десь пару років. За спогадами самого Каліостро, він знайомиться зі старцем на ім'я Альтотасом. До речі, схоже на те, що цей мудрець існував тільки в уяві Каліостро. Самі розумієте, що може <laughs> про себе вигадати професійний шахрай. Тож вірити цим спогадам чи ні, то вже ваша справа. Отже, за версією Каліостро, Альтотасом став для нього кимось на кшталт духовного наставника. Удвох вони вирушили на схід. Там він пізнає чудеса стародавньої магії, опановує мистецтво гіпнозу, доповнює свої знання в галузі хімії. У Єгипті юнак пройшов ритуал посвяти, що відбувся глибокої ночі в підземних лабіринтах піраміди Хеопса. Так Каліостро отримав звання Великого Копта. Про піраміди граф тоді міг впарювати що завгодно, бо ніхто ще не знав, що там усередині. Наступного разу ми зустрічаємо нашого графа на Мальті. Йому вже було двадцять три роки. Острів на той час був базою Мальтійського ордену. Великий магістр цього ордену Мануель Пінту де Фонсека обожнював різного роду містицизм. Промови Каліостро припали йому до смаку, і Фонсека надав йому свою лабораторію. Там він проводив якісь алхімічні досліди та врешті-решт вирішив залишити Мальту. Невгамовна натура не дає заспокоїтися італійцеві, постійно підштовхуючи на найбожевільніші вчинки. Так і цього разу. Граф відкрив гральний будинок, але прогорів. Після цього Каліостро став вести життя дрібного шахрая.
Він їде до Риму, де відкрив лавку і став продавати прочанам усілякі бальзами, амулети та інші непотрібні речі, котрі зазвичай впарюють туристам. Головною подією цього періоду життя Каліостро стає весілля на сімнадцятирічній Лоренці Фелічіані. Вона була зі звичайної небагатої родини ремісника. Схоже на те, що це дійсно був брак по коханню, але відносини між ними були, м'яко кажучи, специфічними. Каліостро вже тоді, у вісімнадцятому столітті, сповідував вільні відносини у браку. Він сказав, що немає нічого поганого в зраді, якщо вона відбувається з відома чоловіка. Тож він став використовувати свою молоду вродливу дружину у своїх махінаціях. Вона не раз спокушала багатіїв з метою розкрутити їх на гроші, необхідні на безбідне існування подружжя Каліостро. Згодом Каліостро знайомиться з якимось Оттавіо Нікастро, котрий називав себе маркізом Альято. Але насправді він був звичайним шахраєм та майстром з підробки документів. Він намалював йому патент на ім'я іспанського полковника графа Фенікса. Також Нікастро навчив пару підробляти банківські векселі. Нарешті у них з'явилися якісь гроші, але щастя тривало недовго. Нікастро заарештували за вбивство коханки, а той у спробі пом'якшити покарання здав друзів фальшивомонетників. Подружжя Каліостро заарештовують, правда, відразу відпускають за відсутністю доказів. А Нікастро ця зрада все одно не допомогла, його повісили. Після арешту, коли їх буквально дивом пронесло, подружжя вирішує звалити з Риму. Спочатку вони їдуть до Бергамо, потім до Франції, де, до речі, знайомляться з великим спокусником Казановою. Потім були Барселона, Мадрид, Лісабон. Поневіряючись, вони займалися підробкою документів, але основним джерелом їхнього існування були гроші від проституції Лоренци. Каліостро це, звичайно, турбувало, його афери їм майже нічого не приносили або приносили тільки проблеми. Він раптово став дуже похмурим, ревнивим та змусив Лоренцу порвати з черговим багатієм та з сонячної Португалії переїхати до туманного Лондона. В Англії подружжю Каліостро не завжди вдавалося заробляти на гідне життя. Тоді Каліостро виступав сутенером власної дружини. Він вигадав дуже цікаву аферу. За старою схемою Лоренца спокушала якогось багатія. Вони усамітнювалися, і в найневідповідніший момент у кімнату вривався граф та розігрував сцену ревнощів. На той час за адюльтери саджали до в'язниць. Тож коханцям доводилося щедро відкуповуватися від скривдженого чоловіка, щоб не потрапити за грати.
Була ще одна афера з викраденням у однієї знатної дами діамантового кольє. Яким чином? Каліостро переконував цю мадам, що найкращий спосіб помножити її багатство полягає в тому, щоб закопати це багатство в землю на одну ніч. Ну, прям сюжет про <laughs> Буратіно. Втративши таким чином цінності, жінка звернулася до суду, але графу знову пощастило, його виправдали через нестачу доказів. Та все одно грошей не вистачало. Каліостро, який сидів по вуха в боргах, не зміг розплатитися і знову потрапив до в'язниці. Його знову врятувала Лоренца. Вона спокусила якогось торгівця, а той не просто розплатився з усіма боргами, але й взяв Каліостро до себе на роботу. Граф невдаха повинен був розписати стіни в його будинку, але виявилося, що Каліостро не вмів малювати. Ну прям як Остап Бендер. Тож вимушений був тікати до Франції. У Парижі він відкрив свій містичний салон і почав проводити в ньому всілякі фокуси і перетворення речей з одного вигляду в інший. Річне перебування подружжя Каліостро в столиці запам'яталося парижанам, окрім його містичних дослідів, ще й великим сімейним скандалом, який уперше спалахнув між Джузеппе і Лоренцою. Каліостро несподівано приревнував Лоренцу до якогось із відвідувачів свого салону і через суд за непристойну сімейну поведінку домігся її ув'язнення на чотири місяці до столичної виправної в'язниці. Але, що не зрозуміло, після виходу Лоренци з ув'язнення Джузеппе не розриває з нею шлюбу, і вони разом залишають Париж. Почалася нова мандрівка країнами і містами Європи – Бельгія, Німеччина, Іспанія, і нарешті пара повернулася в Неаполь. Під іменами Маркіза і Маркізи Пелегріні вони відвідали там своїх родичів. Потім Каліостро дав умовити себе на візит до Палермо, щоб побачитися з сім'єю і показати дружину. Але там його упізнав той самий ліхвар на ім'я Мурано, котрий не пробачив йому історію зі скарбами у печері. Тож він знов вимушений тікати і знов вирушає на Мальту. На Мальті тим часом помінявся магістр ордена, на якого він справив навіть більше враження, ніж на попереднього. Каліостро зрозумів, що чим упевніше він несе маячню з використанням незрозумілих термінів, тим уважніше його слухають і тим шанобливіше до нього ставляться. Це спрацювало. На Мальті нашого шахрая сприйняли як мудреця і надали у його розпорядження лабораторію і бібліотеку. Там він дізнався про існування масонів.
Масонство на той час було дуже модним у Європі. Масонами ставали як і ті, хто шукав сенс життя, так і ті, хто просто хотів товариства з важливими людьми. Каліостро теж захотів стати масоном, напевне, з меркантильних інтересів. На Мальті існувала своя масонська ложа, яка була частиною великої ложі Англії. Невідомо, чи вступив до неї Каліостро тоді, чи пізніше, але вступив. Каліостро зрозумів, що все, що він робив до цього, було дуже ризикованим та приносило йому лише проблеми. Він нарешті осягнув майстерність вішання локшини на вуха. Тепер він точно знав, що від нього чекають люди і як їм цього дати, та щоб за це не потрапити за ґрати. Тож з Мальти їхав вже не молодий, наївний шахрай, а досвідчений авантюрист. Подружжя подорожує Іспанію та Францію. Всюди Каліостро проводив алхімічні досліди, викликав духів та передбачував майбутнє. І цього разу це приносило реальні гроші. Потім він вдруге вступає на берег Англії. Цього разу він був дуже дорого вдягнутий. Він крокував вулицями Лондона, спираючись на важку тростину, прикрашену алмазами. Усім своїм виглядом Каліостро демонстрував успіх. У Лондоні він знову відкриває містичний салон і поширює чутки про наявність у нього магічного порошку, за допомогою вживання якого можна не тільки відновлювати сили організму, а й повертати йому молодість. Клієнтів було багато. Це, ясна річ, не подобалося місцевим шахраям, котрі доносили на нього у поліцію. Але великі хабарі робили свою справу. Його офіційно прийняли в масони, а серед його друзів з'явилися впливові люди. Але масонство його розчарувало, бо його було усунуто від розподілу бюджету. Тож він вирішує заснувати власну ложу. Так з'явилася таємнича єгипетська масонська ложа. Чому єгипетська? То тому, що людей приваблювала усіляка незрозуміла екзотична містика, усіляка езотерична маячня, стародавні ритуали та інша нісенітниця, котру добре впарював своїм адептам Каліостро. Себе він проголосив великим коптом, а свою дружину великою магістресою Серафіною. До нової ложі стали вступати сотні людей. Бабло текло в його кишені. Напевно, тоді він докорював собі, що не зробив цього раніше. У якості великого копта він розпочав гастролі Німеччиною і досяг успіху, залучаючи до лона єгипетського масонства нових адептів, переважно заможних. У нього з'явилося безліч послідовників, які беззаперечно підкорялися великому копту, свято вірили в надприродні можливості вчителя.
Його погруддя і портрети прикрашали багато будинків. Це виявилося прямо золотою жилою. Там же граф зустрічався з ще одним видатним авантюристом того часу – Сен-Жерменом. Далі Каліостро переїхав до Мітавії, що у сучасній Латвії. Тут треба сказати, що граф вже тоді розумів усю силу піару. Усяк раз, коли він з'являвся у новому місті, навколо його персони відбувалося нагнітання таємничого ореолу. На той час він вже міг дозволити собі слуг, котрі поширювали містом чутки про магічні здібності свого господаря, що він та його дружина набагато старіші, ніж виглядають, а молодість зберігають завдяки омолоджуючому еліксиру. І, звичайно, всі охочі можуть цей еліксир придбати. Каліостро у ролі іспанського полковника влаштовував містичні збори, розповідав про магію, викликав духів, стверджував, що за допомогою заклинань може задовольнити будь-яке сексуальне бажання. Зібравши касу в одному місті, він їхав в інше. Після Мітави була Варшава, де Каліостро теж прийняв купу людей у свій орден і взяв участь у досліді з перетворення свинцю на золото. А потім Каліостро опинився в Петербурзі. В столиці Російської імперії іспанський полковник граф Фенікс, а саме під цим ім'ям Каліостро там працював на подив іспанського посла, викликав в аристократів цікавість до таємниць магії та алхімії. Йому вдалося домогтися заступництва таких впливових осіб, як могутній фаворит імператриці князь Потьомкін та її статс-секретар граф Єлагін, один з найбільших на той час діячів місцевого масонства. Популярності графа чимало сприяла його красуня дружина Лоренца. Виблискуючи на балах, вона розповідала дивовижні речі про свого чоловіка, запевняла, що йому вже багато-багато років. А дамам, які захоплювалися свіжістю і моложавістю графині, вона довірливо повідомляла, що їй теж уже чимало років, а молодістю ж своєю вона зобов'язана виключно чоловікові, який винайшов вірний засіб проти старіння. Є ще одна цікава легенда про те, як Каліостро вдалося отримати прихильність князя Потьомкіна. Той був скептично налаштований до талантів Каліостро, і тоді останній запропонував йому угоду. Каліостро пообіцяв, що зможе збільшити кількість золота, яке належало Потьомкіну, рівно втричі, за що згодом візьме собі третину від цього золота. Потьомкін заради розваги погодився, але через два тижні Каліостро дійсно повернув йому втричі більше золота. Як він це зробив? Граф до того моменту був дуже багатий, тож він просто додав своє золото, щоб вразити російського князя та отримати доступ до палацу. Ну це як вкластися в рекламу.
Було ще одне диво, яке зробило Каліостро популярним у Петербурзі. Він зумів вилікувати смертельно хворого немовля князя Гагаріна. Ну як вилікувати? Він просто підмінив дитину. Щоправда, обман розкриється вже після того, як Каліостро накиває п'ятами з Петербурга. До речі, до палацу Каліостро доступ дійсно отримав, але він впав у страшну немилість до Катерини Другої. Багато хто схильний пояснювати це тією обставиною, що ясновельможний князь Потьомкін запалився ніжними почуттями до дружини чарівника Лоренци. Мовляв, вона його приревнувала та наказала вислати чаклуна з Петербурга. Каліостро знов гастролює Європою – Варшава, Страсбург, Ліон. Він веде розкішне життя, влаштовує грандіозні видовища, пояснюючи походження нечуваних сум тим, що знає таємницю філософського каменю і може перетворювати на золото будь-які метали. Врешті-решт, десь у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році граф прибуває до Парижа у якості визнаного європейського містика, лідера великої організації. Каліостро влаштувався в особняку на вулиці Сен-Клод, де на верхньому поверсі було влаштовано лабораторію, а внизу проходили таємні збори. Серед завсідників графа був кардинал де Роган, який бажав отримати безсмертя. Він радився з італійцем із найрізноманітніших питань, і саме тому Каліостро став мало не головним підозрюваним в одній із найзаплутаніших детективних загадок минулого – знаменитій справі про намисто королеви. Про цю аферу я робив окреме відео на каналі. Якщо коротко, то ще задовго до цих подій король Людовик п'ятнадцятий вирішив подарувати своїй фаворитці мадам Дюбарі дуже коштовне намисто. Прикрасу було виготовлено за два роки. Але Людовик п'ятнадцятий до цього часу помер, а Людовик шістнадцятий і Марія Антуанетта викуповувати намисто не стали. Намисто мало колосальну вартість – один мільйон шістсот тисяч ліврів, тож у Європі на нього не знайшлося покупця. А оскільки всі камені для унікальної речі було закуплено в кредит, ювеліри ледь не збанкрутували. Через одинадцять років вони отримали лист від кардинала Рогана, який повідомив, що Марія Антуанетта хоче викупити намисто у розсрочку потай від короля. Кардинал надав ювелірам гарантійний лист, підписаний королевою, і особисто забрав намисто. Не отримавши грошей у строк, ювеліри наважилися нагадати королеві про борг та висловили гнівне здивування. Гарантійний лист виявився підробкою, а намисто безслідно зникло. Виявляється, кардинал був вплутаний в аферу графинею Жанною Ламот, яка повідомила, що королева відчуває до нього таємне почуття. Роган дійсно зустрічався у Версалі з жінкою, схожою на Марію Антуанетту, і погодився виступити посередником у купівлі намиста.
Цікаво, що Жанна Ламот виявилася дуже близькою знайомою нашого графа Каліостро. Тож афера розкрилася. Жанна Ламот була заарештована і на допиті оголосила, що автором усієї інтриги був Каліостро. Його теж заарештували та відправили до Бастилії. Там він провів за ґратами кілька місяців, поки суд все ж таки не визнав, що немає ніяких доказів провини графа. Його відпустили, але король зажадав від Каліостро залишити Францію. Після деяких поневірянь Каліостро повертається до Італії у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, оскільки навіть він втомився від такого психологічно навантаженого життя. Все частіше жалілася на втому і Лоренца. Вона хотіла повернутися до свого рідного Риму, і чоловік погодився. Спочатку граф займався лікуванням і окультними науками, але пізніше занудьгував і зробив спробу створити таємну єгипетську масонську ложу. У цьому він не бачив для себе великого ризику, оскільки серед масонів значилося дуже багато церковників. Але Велика Французька революція дуже налякала духовенство, і священнослужителі стали спішно залишати масонські ложі. Незабаром Папа Римський оголосив масонів диявольською сектою. За доносом великого копта та його дружину заарештували як єретиків і чаклунів та передали в турботливі руки інквізиції. Судовий процес був довгим. Графа звинувачили одночасно і в магічних справах, і в масонській діяльності. Причому інквізитори довго не могли вирішити, чи то вважати Каліостро справжнім магом, пов'язаним із нечистою силою, чи то лжемагом, тобто шахраєм. У результаті його звинуватили і в тому, і в іншому. Говорили також, що велику допомогу слідству надала Лоренца. Вона чи то від страху, чи то хотіла позбавитися чоловіка, дала проти нього свідчення. Правда, в останній момент вона відмовилася їх підписувати, але було пізно. Вирок, винесений графу, змушував згадати найстрашніше середньовіччя – спалення на багатті. Але за годину до страти папа Римський змінив вирок довічним ув'язненням. Лоренцо відправили до монастиря, де вона проведе останні роки свого життя. Кажуть, що Каліостро помістили в спеціальну камеру без дверей, куди можна було спускатися тільки по мотузці. Там він просидів майже п'ять років та помер від хвороби у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. Ось такою людиною був цей граф Каліостро, натхненник багатьох шахраїв та екзотеричних сект. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове.